Троє поросят. Жили якось троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Уже осінь сказав братикам Наф-Наф Збудуймо дім, а то замерзнемо. Та поросятам подобалось гратися, веселитися. А Наф-Наф не марнував часу. І будував дім із цегли. Коли стало зовсім холодно, Міфнів швиденько побудував хатинку із соломи. Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілок, мовляв, швидко і гарно. А нафнаф -наф побудував собі дім із цегли, міцні двері і засувом надійно захищали його. Навіщо тобі такий будинок? Від кого ховатися? сміялися поросята. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів, перелякались поросята і чим дуж побігли у свої домівки. Ніф-Ніф ускочив у свою солом'яну хатку, зачинив двері. Ану, відчиняй. закричав вовк. Та як дунув, хатка й розвалилась. Недовго простояв. І нафнув будинок із гілок. Брати ледве добігли до будинку нафнафа. А той, як тільки вони заскочили, швидко зачинив двері на засу. Його будинок вовкові не зламати. Вовк стукав, підвивав, дув щосили, та будиночок стояв. Тоді він вирішив дістатися до поросят через димар. Та коли вовк ліз у трубу, нафнаф. Швидко зняв кришку, з казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився в окріп. Вовк миттю вискочив через димар. Більше він до поросят і не наближався.